Ні, не можна податися на карту побиту, коли ти маєш одну другу етату чи коли ти маєш одну четверту етату. Тобто є конкретна вимога, що твоя мінімальна заробітна плата мусить бути не нижчою, ніж мінімальна, прийнята в відповідний період, коли ти подаєшся на цю карту побиту. Ми зараз знімаємо це відео, у нас початок січня, так як уже сказали. Тому на цей момент заробітна плата мінімальна становить чотири тисячі двісті сорок два злотих у Польщі. І тому людина, яка отримує цю мінімальну заробітну плату, вона має всі підстави для того, щоб податися на карту побиту. Якщо ж людина отримує одну другу етату, то, на жаль, ні, вона мусить знайти або іншу роботу, щоб доповнити цю одну другу етату також ще пів іншого етату, або ж, звичайно, шукати іншу роботу на повний etat для того, щоб була можливість податися на карту побиту. Що стосується умови злицення, закінчу ще. Що стосується умови злицення, немає якогось такого пріоритету, що людина може подаватися лише на е, безпосередньо умові о праці чи на умові злицення, і на умові злицення вона не отримає карти побиту. Ні. На сьогоднішній момент немає чогось такого, що одна умова краща від другої при подачі. Ви можете, звичайно, без проблем подаватися на підставі іншого типу умови, це умова злицення. Тільки знову необхідно не забувати про те мінімальне винагородження, яке з першого січня на умові злицення становить двадцять сім сімдесят злотих за годину. Якщо ви стільки отримаєте за годину і ви працюєте в місяць не менше, ніж сто п'ятдесят чотири години, то у вас є всі підстави для того, щоб ви могли податися на карту побиту.